Друзі, всім привіт! З вами Макс, і це випуск новин, в яких ми з вами розбираємося, що цікавого сталося в світі мотоциклів. Погнали! Схоже, що в найближчому майбутньому Triumph стане, якщо вже не став, виробником мотоциклів з найбільшим модельним рядом. Компанія анонсувала 29 нових моделей мотоциклів на 26 рік. KTM, який завжди був відомий своїм широким модельним рядом та варіаціями на них, наразі нараховує 61 модель на своєму сайті. В той час, як на сайті Triumph я нарахував 63 моделі. Такі амбітні плани зумовлені хорошими фінансовими показниками компанії за 25 рік, де вони змогли продати 141 тисячу мотоциклів по всьому світу та збільшили продажі на 136%, починаючи з 2019 року. І це мені нагадало ситуацію з KTM, коли вони так само повірили в свої сили та максимально вклалися в виробництво нових моделей, що в результаті призвело до фінансових труднощів. Про це детально я розповідав в цьому відео. Не стверджую, що ситуація така сама, але це перше, що спало мені на думку, коли я почув цю новину. KTM випустили в світ новий мотоцикл. Пройшло майже півтора року з моменту, як вони показали прототип, до сходу першого мотоциклу з конвеєра. Новинка доступна в двох кольорах – канонічний помаранчевий і чорний. Особисто для мене помаранчевих мотоциклів вже так багато їздить по дорогах, що погляд чіпляється саме за чорний колір. На мою думку, він виглядає брутальніше і оригінальніше. Базою для KTM 990 RCR став Duke 990. Але новинка має більшу потужність, інші гальма, підвіски трейл та деякі технічні та ергономічні відмінності. Окремої уваги заслуговує електроніка та дисплей. Тобто можна сказати, що 990 RCR максимально адаптований під гоночний трек, але воно і не дивно, маючи такий досвід в MotoGP та в цілому з мотоциклами класу спорт. Але цікаво, що KTM позиціонує цей мотоцикл як 100% омологований для використання в місті. Тобто це не тільки спортивний снаряд для домінування на гоночному треку, а ще й класний екземпляр для бусту вашого інстаграму та позування на сокарі. Модель вже доступна до замовлення в нашому салоні. Пишіть в коментарях, якщо хочете, щоб я детально розібрав характеристики 990 RCR уже зараз. До слова, враховуючи фінансові труднощі, які були вирішені, про що я детально розповідав в цьому відео, нові моделі 990 RCR, 1390 Super Adventure S, S Evo та R виробляються тільки починаючи з жовтня цього року. Новий 990 Duke R почне сходити з конвеєра в листопаді, а 1390 Super Duke GT відкладений аж до 27-го року. Світ побачив новий супермото Stark SYM. Це абсолютна екзотика для нас, бо це електричка. Хоча ви і можете купити цей бренд на OLX або десь в найтемніших куточках заходу України. Там все можна купити, ну ви знаєте. Stark – це молода компанія, Але вже відома і популярна в колах поціновувачів електротранспорту. Потужно, інноваційно, наче як дружньо для природи, хоча з електроавтомобілями не так все однозначно в цьому плані. Головні переваги – вага та потужність 124 кг та 80 кінських сил відповідно. Головні недоліки – запас ходу та ціна. Це 117 км в місті та приблизно 14,5 тисяч доларів. Зараз відроджується мода на породисті малокубатурні мотоцикли супермото. Відтак KTM нещодавно презентували новий 390 SMCR, огляд є на каналі. Його ціна майже 7 тисяч євро. Suzuki відродили DRZ 400 SYM. Коли або якщо він з'явиться у нас в продажі, ціна має бути приблизно 10 тисяч доларів. У DUCATI з'явився гіпермотард 690 Mono за 14 600 євро, але це вже рівень KTM 690 SMCR. 698 Mono є в прайсі, але в наявності, здається, тільки дорожча версія. Є, звичайно, китайські супермото за 2 копійки у порівнянні з DUCATI, але вони і їдуть на 2 копійки. Напишіть свою думку в коментарях, як швидко китайці викуплять всіх виробників мотоциклів у світі, і всі ми будемо їздити на якомусь Chang Link Bro Motors. PULL&BEAR, іспанський бренд одягу та аксесуарів, запустив колаборацію з KTM. Це молодіжний бренд повсякденного одягу, якому вдається балансувати між ціною, стилем та якістю. Нова колекція включає в себе як чоловічі, так і жіночі светери, курточки, штани та деякі аксесуари. Це все виглядає дуже цікаво і геть не схоже на одяг від KTM, до якого ми всі звикли. Але є нюанс. Я завітав в найближчий магазин і, на жаль, цієї колекції ще немає у нас. І мені не змогли відповісти, чи буде вона взагалі. Хоча на українському сайті цей розділ вже є, щоправда, без жодної позиції. Тож треба почекати і, сподіваюся, ці речі доїдуть і до нас. Напишіть в коментарях, якщо замовляли щось в їхній мережі з європейських сайтів. Ось такі цікаві новини я підібрав для вас цього разу. Напишіть в коментарях, що ще, на вашу думку, заслуговує на увагу. Поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Па-па!